Міра Максименко прийшла на свято в центр Мукачева. Жінка – голова єврейського товариства міста. Першу свічку менори Хануки разом з колегами запалила в неділю двадцять восьмого листопада.
У євреїв перший день Хануки в понеділок, але у євреїв вважається, що починається день тоді, коли сяде сонце попереднього дня. Тому, коли в неділю сідало сонце, ми вже запалювали першу свічку.
Головний рабин Закарпаття Вільгельм Менахем Мендель каже, це свято почали відзначати у другому столітті до нашої ери.
В это время случилось, что пришли на э, э, греки народ.
В той час греки пішли на Ізраїль і почали війну проти євреїв. Вони хотіли навчити євреїв, що духовне неважливе, а найважливіше – матеріальне. Коли греки прийшли, це була дуже велика армія проти маленької. За законами природи євреї мали би програти. Це було дуже велике диво, яке зробив Бог, коли наші люди перемогли.
Они там чист, делают храм чистый, потому что греки, они там э, остановить идол.
І це диво ми не забули дотепер. Євреї повернулися до храму, очистили його, викинули ідола, який поставили греки, і привезли менору.
Они забрали это идол, и они при, привезли обратно менора.
Хануку називають ще святом світла, каже голова єврейської громади Мукачева Абрагам Лейбович.
У нас у храмі є таке служіння, що кожен день треба було запалювати менору. Горіло там е, оливкове масло, але оливкове масло там спеціальне. Греки, коли були в храмі, там був запас масла, а вони всі пляшечки, всі пляшки, де було масло, вони всі повідкривали. Случайно знайшлася одна бутилочка масла, якої хватило би на один день запалювати. Процес виготовлення нового масла займав вісім днів, тиждень. Значить, на один день знайшли бутилочку масла. І, на, ну, і вирішили запалити менору з тим маслом, що було в цій бутилочці. Але сталося чудо, і масло горіло вісім днів, поки не зробили нове чисте масло.
Після запалення свічок присутні почали танцювати. У наступні п'ять днів євреї запалюватимуть ще по одній свічці менори Хануки. Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.